Друзі, сьогодні був в магазині, шукаю, правда, трошки інакший субпродукт, легені, не можу ніяк знайти, але знайшов дуже такий специфічний. Всі його трошки обходять стороною, думаю, що це не смачно, це смачно. Це мозги, це свинячі. Краще би з корови мозги знайти, ну теж не зміг знайти, але знайшов свинячі мозги, будемо сьогодні готувати. Це буде не в клярі, а буде щось таке трошки експериментальне. Побачимо, як буде смачно, обов'язково викладу на свій YouTube канал. Починаємо. В саму першу чергу нам треба їх гарно промити, продивитися різні, щоб не було косточок таких маленьких, вони такі осколочки потрапляються, їх промити, ну, від крові, але дуже обережно, бо така специфічна текстура в цих мозгах. Ми зараз подивимося, трошки їх почистимо, може десь є якийсь жирок і так далі. Це буде поступово, будемо показувати. Починаємо. Набрав води холодної, да, зразу поставив каструлю з водою, хай закипає. Додав сюди буквально чайну ложку солі. І будемо зараз промивати. Беремо обережно, пускаємо це все в водичку. По чуть-чуть, небагато, щоб воно трошки нас вимокало. Бачите, яка текстурка тут у нас така специфічна, але зараз ми щось придумаємо. Помаленьку промиваємо, обережненько так. Дивимося, чи нема ніяких у нас кісточок, немає. І відложуємо десь до тарілочки. І наступне. Все, що потрібно, завжди знайдете в описі під відео. Скільки що потрібно, скільки що я додавав, все буде у відео. Ось промили. Зараз дочекаємося, поки наша водичка закипить. І відправимо водичку, проваримо трошки. Все поступово покажу. Так, вода закипіла. Відправляємо туди мозги. Ця кров у нас відварилася і трошки краща текстура буде самих мозгів. Буквально на три, ну п'ять хвилин то максимум. Проварили п'ять хвилин і обережно достаємо. І даємо хай охолонути.
Заглянув в холодильник, що там в принципі є. Знайшов, будемо тако трошки в азіатському стилі готувати. Є невеличкий кусочок в мене імбиря і соєвий соус, це буде така як основа. І різні овочі. Ну і перчик такий для гостринки. Ставимо пательню. Вливаю небагато оливкової олії, можна і звичайної. І додаю вершкового масла. І даю добре нагрітись. Поки гріється, всипаю до миски звичайне борошно. Будемо зараз обсмажувати мозги в борошні. Поки у нас олійка із маслом нагрівається, ми швидко підготуємо чесник, нарізаємо дрібно. Ну і імбир. У мене почищено. Кого немає свіжого імбира, можна, в принципі, додати і е, сухого. Але обережно, бо він такий специфічний. Імбир — це така приправка специфічна. Нарізали і додаємо до нашої олії. Тільки буквально бистренько, щоб воно це все у нас не згоріло, часник і так далі. Буквально тридцять секунд обсмажуємо. Обсмажили чесничок із імбиром тридцять секунд, щоб у нас олійка була ароматна. І вмочаємо в муку наші мозги. І додаємо на сковорідочку і обсмажуємо. Це все зараз вже робимо на маленькому вогні. Поки смажиться на маленькому вогні у нас мозги, ми наріжемо цибульку. Цибульку можете нарізати як хочете, я цього разу наріжу таку в пір'я. Обсмажили з одної сторони десь дві-три хвилинки і перевертаємо. Не потрібно передержувати дуже, бо вони розлізуться. Ми стараємося зберегти нашу текстурку, щоб кусочки такі були більш ціліші. Так, обсмажили, нагадую, по дві-три хвилинки на маленькому вогні з двох сторін. І достаємо це все в якусь тарілку.
Додаємо ще трошки олійки. У мене знову оливкова. Вогонь збільшуємо десь до середнього. І вкидаємо нашу цибулю. І нарізаємо моркву. Я буду нарізати тонкою соломочкою. Може, в кого є тертушка така, знаєте, для корейської моркви. Можете зробити на те все на тертушку і буде ідеально. Ось такою тоненькою соломкою буду нарізати моркву. Цибуля у нас так пом'якшала, чуть-чуть почала зібратися такою золотистою шкуринкою. Додаємо нарізану моркву і обсмажуємо, щоб теж м'яка була. Тим часом наріжемо червону паприку. Паприку буду теж нарізати тоненьку таку соломку. Все соломочкою такою тонесенькою, тонесенькою. Морква у нас теж стала м'якою. І додаємо червону паприку. Смажив хвилини дві паприку і згадав, що в мене є ще спаржова фасолька. Теж добавлю зразу. Небагато. Немає, немає нічого страшного. О, думаю, хватить. Чуть-чуть. Отак. І обсмажую теж разом із усіма овочами. Почистимо перчик чилі, щоб не був такий гострий, приберемо ці всі семечки, насіння. У мене в сім'ї взагалі не люблять гострого, але азіатська кухня, вона смакує тако трошки з гостринкою краще. Наріжемо теж такими маленькими, дрібненько трошки. Так, прийшов додавати час наші спеції. Все дуже просто і елементарно. Чуть-чуть перцю меленого свіжого. Все по смаку. Як хто любить, щось може не подобається, не додаємо. Я буквально чуть трішечки, трішечки, буквально солі, бо буде у нас соєвий соус ще. Він додасть Трішки червоної паприки. Це все гарно перемішуємо. Додаємо соєвий соус. Це все перемішуємо. Чуть-чуть. Поки соєвий соус не випарився, додаємо назад наші мозги, тако зверху. Чилі. Накриваємо кришечкою і тако тушкуємо на малесенькому вогні. Небагато так. Хвилин п'ять, максимум до десяти. Ось така страва вийшла у нас сьогодні в такому стилі азіатському. Зараз будемо куштувати. Куштуємо. Це дуже смачно. З овочами. Мозги такі ніжні, м'які. Знаєте, на що це похоже на? Похоже на фуагру з овочами. Дуже смачно. Це відео буде на каналі. Це ніжно, смачно, в поєднанні з овочами і з соєвим соусом. Це все взагалі дуже смачно. Трошки ця гостринка підкреслює ці всі смакові рецептори. Це все бомба. І раджу, раджу, готуйте, це смачно. І ви не пожалкуєте. А сподобалося відео, друзі? Не жалкуйте свою вподобаючку. Зробіть будь-який коментар, може якось ви по-іншому готуєте. І підписуйтесь обов'язково на канал. Готуйте і насолоджуйтеся тим, що приготували. До нових зустрічей!